Друзі, всім привіт! Ну що, радий вам оголосити. Я вас всіх наїбав.
Ух ти, блядь.
Що все це зміниться. В протилежну сторону DEMQQ розвалює з дев'ятки, тут і Воро не спить DEMQQ. Quadro kill від Сергія Демченка.
На бінчі, розуміє, що його позиція скомпрометована. Коли кожну секунду грає на...
А я за вами, нах!
Shown. Little burst out from Hut. Ooh, it is an ace. A very quick one at that.
Thank you, слава Україні.
Слава Україні!
Носочки топ.
Little burst out from Hut. Ooh, it is an ace. A very quick one at that.
Yeah. Ooh, what is that? What the hell was that? All right. Well, that's a good.
Oh boy, which one does he go for first? He is toying with them. Oh, this is so awkward. I can't believe it. Mezii doesn't have a kit, but Demka's got the frags. This is crazy action.
Побухали, поїли, все, тіп додому поїхав. Ну, все благо бело просто. Любе пиво.
Так, easy. Плюс 1500, плюс...
Дається damage. Спині з'являється Дем. Сергій! Сергій!
Мою позицію виходить до ставить йому хедшотик сюди.
Ексіт забрати бомбу, але забирає тільки Свинцю. І раунд для
А Люркер вже тут!
Бро, DEMQQ 2 хедшоти 3. Загалом моментально
Нагадую, на монстрі реалізував Фамас.
Погані мінус 3.
І за ними ховаються герої.
Nice! Дем знайшов ще одного, вгадує.
Є гравець. Перевіряє.
Відкрутний нерц, але часу ще є. І Снапі помирає, DEMQQ забирає цей clutch 1 на 2.
Володь, в тебе зараз шанс виграти, сука, новенький, блядь!